Вітаю, друзі! В Україні триває жорстока війна Російської Федерації проти України, але у світі теж відбуваються події, які впливають на ситуацію, яка стосується і України. Зокрема, така подія сталася сьогодні вночі, в ніч на дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли коаліція країн США і Великобританії за підтримки також інших країн, називається різна кількість, там від шести до десяти країн, <clears throat> серед яких, зокрема, Канада, Австралія, Німеччина, Бахрейн, завдали авіаційних і ракетних ударів по об'єктах у Ємені на територіях, які контролюються хуситами. Відповідно, є сенс коротко осмислити цю подію і в історичному контексті, і в контексті її впливу цієї події на можливого впливу цієї події на війну в Україні. Тому що будь-які значні події, от, наприклад, як війна в Ізраїлі, яка розпочалася, як пам'ятаємо, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, також вплинули на війну в Україні, зокрема на інтенсивність постачання зброї та фінансову підтримку з боку наших союзників. Отже, хусити, вони захопили частину такої країни, як Ємен, яка займає південно-західну частину Аравійського півострова. Це стратегічно важлива країна, яка давно втратила єдність, хоча й утворилася лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, але з двохтисячних років фактично втратила єдність. Там триває, можна сказати, громадянська війна, хоча тут можна різні застосувати визначення. До того, що там відбувається, ми на цьому ще зупинимося. Отже, <clears throat> чим важлива ця країна? Тим, що вона контролює Баб-ель-Мандебську протоку між Африкою та Аравійським півостровом, через, яка з'єднує Індійський океан із Червоним морем, а те, в свою чергу, через Суецький канал поєднується із Середземним морем. Через Червоне море проходить дуже важливий міжнародний торговий шлях, через який проходить, наскільки я читав, більш ніж дванадцять відсотків проходило світової торгівлі, в тому числі такими важливими товарами, як нафта, торгівля товарами з Китайської Народної Республіки, іншими сировинними товарами. Так от, на півночі Ємену живуть такі, такий народ, вірніше, така релігійна громада, яка називається зайдитами.
А хусити – це є воєнізоване угруповання шиїтів-зайдитів, і проживають вони, як я вже сказав, переважно на півночі Ємена. Це дуже давнє, дуже давній напрямок в ісламі зайдити, один із найбільш давніх правових, одна із найбільш давніх правових шкіл в ісламі. Хоча і вони вважаються шиїтською правовою школою, однак за своїм віровченням вони в багатьох питаннях близькі до сунітів. Так от, хусити – це воєнізоване угруповання шиїтів-зайдитів, яке було утворене ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І в дві тисячі четвертому році воно розпочало заколот у Ємені, який, врешті-решт, дав змогу їм захопити значну частину території країни, в основному на заході Ємену, <clears throat> в тому числі зі столицею. Насправді ситуація в Ємені дуже складна, тому що там, крім зайдитів, є інші угруповання, є міжнародно визнаний законний уряд, який визнається міжнародною спільнотою, однак багатьма не визнається не лише зайдитами в самому Ємені. І фактично країна з двохтисячного року перебуває в такому роз'єднаному стані, дезорганізованому стані, яку контролюють кілька угруповань. Так от, на півночі і на заході значну частину країни, як я розумію, більш розвинену, контролюють хусити. Вважається, що їх підтримує Іран, і я вважаю, що це правда, тому що хусити, вони, незважаючи на те, що вони є досить войовничими, але вони мають в своєму розпорядженні досить сучасні ракети, і вони досить сильне угруповання. Підтвердженням цього є те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли коаліція на чолі з Саудівською Аравією спробувала придушити цей заколот хуситів, їм це не вдалося, і хусити встояли і зберегли свою владу над тією частиною країни Ємену, яку вони захопили. Суттєво змінилася ситуація після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли Хамас напав на Ізраїль, а Ізраїль у відповідь розпочав війну із Хамасом і військову операцію у смузі Гази. В цьому конфлікті, в цій війні, хусити підтримали Хамас, виходячи з ісламської солідарності, і почали обстрілювати Ізраїль, виступили проти Сполучених Штатів Америки та інших країн, які підтримують Ізраїль. І найгірше, що вони почали робити, вони почали нападати на торгові судна, які проходять торговим шляхом через Червоне море і через Суецький канал. В результаті цього фактично цей торговий шлях, він фактично був закритий для торгівлі, і морські компанії, торгові компанії вимушені тепер обпливати Африку для того, щоб вести свій товар до Європи чи в інші частини світу. І таким чином шлях доставки товарів і час суттєво зріс. Зросли, є також інші наслідки цього. Зріс суттєво фрахт на судна, тому що тепер вони вимушені перебувати в морі значно довше, ніж раніше. Хусити захопили кілька суден, як морські пірати, взяли в полон кілька екіпажів цих суден, які вони захопили, обстрілювали військові кораблі в Червоному морі, зокрема Сполучених Штатів та інших країн. І таким чином це все тривало <clears throat> з сьомого жовтня, як я вже сказав, дві тисячі двадцять третього року. В результаті цього США та Британія, як провідні країни, з метою відновлення міжнародного судноплавства в цій частині, тому що воно зачіпає інтереси дуже багатьох країн світу, провели, як я вже сказав, цю військову операцію в ніч на дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця подія цікава чим? Перш за все, різко на два відсотки зросли ціни на нафту. По-друге, схоже, хусити, яких підтримує Іран, не збираються йти на поступки Сполученим Штатам Америки і пообіцяли і далі нападати як на військові кораблі Сполучених Штатів та інших країн, які здійснили напад дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, так і на торгові судна, які прямують, як вони вважають, до Ізраїлю для, як вони називають, підтримки сіоністського режиму. Тут цікаво, відразу цією подією скористалася Російська Федерація, яка невідкладно скликала Раду безпеки ООН, термінове засідання Ради безпеки ООН. Смішно в цьому те, що Російська Федерація, як сама агресор в Україні, корчить із себе певного миротворця та захисника міжнародного права. Хоча в даному конкретному випадку я вважаю, що дії Сполучених Штатів та Британії є законними з огляду на те, що хусити перешкоджають міжнародному судноплавству. Відповідно, тут важлива позиція Ірану. Чи відкрито підтримає Іран хуситів і чи активно виступить проти Сполучених Штатів Америки. Поки що реакція Ірану є дуже млявою і е, такою неагресивною. Швидше за все, Іран і далі продовжуватиме постачати озброєння хуситам і їхніми проксі-руками буде вирішувати свої геополітичні завдання у цій частині світу. Отже, ми Бачимо, що це виникає потенційно ще одна точка напруження на Близькому Сході, яка може перерости в щось масштабніше, а може фактично далі тривати в такому більш-менш незначному масштабі для, в масштабах світової політики. І однозначно, що ці події в майбутньому можуть вплинути на підтримку західними країнами України, з огляду на те, що для забезпечення перебування військового контингенту у цій частині світу потрібно буде відволікати ресурси, озброєння і кадри. Відповідно, Україна повинна враховувати в своїх стратегіях цю ситуацію, а нам ми будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, тому що, як бачимо, цей регіон стає все більш і більш вибухонебезпечним, що може перерости у більш масштабну війну. Я в коментарях до цього відео постараюся дати мапу, яка показує точки ударів, які були нанесені сьогодні вночі, і фактично вона відображає також ту частину території Ємену, яку контролюють зараз хусити. Ось такі події сталися сьогодні вночі, але в нас триває теж дуже жорстока війна Російської Федерації проти України. Ми повинні вірити в перемогу України, вірити в наших союзників, допомагати Збройним силам України, хто чим може, але робити це розумно, виходячи з власних можливостей. І слава Україні!